Такі різні, але однаково особливі.
У найскрутніші часи знайди сміливість ризикнути і відкрити для себе нове. Лото Кінг. Сміливість дарувати емоції.
Німці вже давно забули про лати, але пам'ятають традиції. Не женуться за титулами, але поважають шляхетне походження. Не складають легенди, але цінують відпочинок у легендарній компанії. Німецький погляд на відпочинок.
Не питайте в них, чи втомилися, чи хочуть вони на роботу у понеділок, уночі, і чи це взагалі їхня робота. Ваша праця тримає країну і заслуговує на відпочинок. Тож видихайте, хоч іноді, щоб продовжити далі. Шана всім, хто трудиться заради країни.
Що є життя на Марсі, ніхто не знає.
Але всі точно знають, що пломбір малюкам з молока доктор радить малюкам те, що перевірив сам.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
А омез?
Знову печія?
Знайома ситуація.
Так, печія. Тривала допомога від печії.
Біль ставить у незручне становище. Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Переключись та відновись. Дивись новий канал.
Ми, українці, сильніші, коли разом. Зв'язок та музика єднають українців заради перемоги. Разом ми зможемо. Водафон.
Я Рома Міщеряков, ведучий нового каналу.
Мене звати Юлія Зорій, і я з ICTV 2. Я Надія Матвєєва з СТБ. Щоб розпочинати день серед своїх.
Ранок у великому місті з вівторка по п'ятницю о 7 на новому каналі.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.
Мами, які попри війну
Мамо, не плач,
народжують нових українців.
Ти мене народила для волі.
Жива! Все, вона народилася.
У неділю на СТБ.
На новому каналі. Наш літак в'язниця. Шановні глядачі, пристебніться.
Ані руш усі!
На нас чекають турбулентність та багато інших небезпек. Повітряна в'язниця. Завтра о 19-й на новому каналі.
Це ваш капітан. Вітаю на рейсі.
Мене хтось чує? Ми втратили пілота. Ми не знаємо, де ми.
Я горизонту. Прем'єра. Завтра о 21-й. На новому каналі. Прийом.
У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь, і, на жаль, деякі втекли.
Збирай валізу. До світу фантастичних створінь. Одразу дві фантастичні пригоди. Фантастичні звірі. Дві частини. Субота з 19-ї на новому каналі. У понеділок.
Команда кінологів Національної поліції України, команда військового оркестру оперативного командування «Схід».
Чи вгадають дитячі відповіді, невідомо.
Яку страву діти вважають українською національною?
Сало – це борщ. Є питання. Прем'єра. У понеділок о 20-й на новому каналі.